Друзі, доброго дня. Дивіться, ми вже в Україні, вже вдома. Позаганяли а ось ас- всі автомобілі е, до нас в гараж, які влізли, які не влізли. Зараз вам коротке відео покажу. Ось таку красуню завтра в нас мають забирати. Це Kia Niro, чорний колір, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль вже проданий для людини. Е, Ціну не говорю, тому що людина говорила, казала не говорити ціну. Також ось така Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут дуже маленький пробіг, до ста тисяч, точно не помню. Ось такий Citroenчик C чотири, дві тисячі двадцять другий рік, дванадцять тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля шістнадцять, е, шістнадцять тисяч двісті євро. Ось цей автомобіль, це Hyundai Kona в преміум комплектації, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль є ще актуальний. Е, очікую, мають бути сьогодні-завтра підшипники на нього. Будемо замінювати підшипники. Підшипники замінюємо самостійно. Ось такий салончик. Хороший автомобіль, сто тисяч пробігу. Замінимо підшипники. Хейтерам прошу не писати: "О, вже сто одна тисяча і, замін, і замінюємо підшипники". Там можна навіть і в п'ятдесят-шістдесят тисяч їх міняти. Ну, це понятно, це мій евакуатор. І ось такого пригнали на Одесу, на комунальну службу. Можливо, теж когось зацікавили. Є точно такі самі автомобілі, вже з такою самою готовою розкраскою, з мигалкою на криші. Ford Transit. Ось такий невеличкий кузов алюмінієвий, відкидаються всі борти. Задній і два, ну, лівий і правий. І ось такий Opel Vivaro. Це є дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель в довгій базі. Кого цікавлять автомобілі, то будемо в неділю відправлятися в Нідерланди. Хто має д- дозвіл на виїзд е, за кордон і хоче особисто пригнати собі автомобіль, без проблем е, організовуємо тур по Європі. Поїдьте одразу і подивитесь на Нідерланди. Отже, кого цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону в шапці профілю. Дякую.